Представники ось тих угрупувань чи організацій разом з помічниками нардепа тоді, так, Грача, комуніста, скинули з мосту нашого голову Кримської організації Едуарда Леонова. Після того чоловік став інвалідом, насправді молодий чоловік став інвалідом. Він рік не рухався, потім рік ходив з паличкою, і зараз він є насправді інвалідом, не знаю якої групи. Тобто ми собі можемо розуміти, з ким ми маємо справу. І тому ми не просто так показуємо фотографії. Ці люди можуть приходити в магазини, де в нас і продається певні і зброя, зрештою. Ці люди будуть тут у Львові, їх будуть хтось впізнавати. І якщо їх пізнають, то треба повідомляти правоохоронні органи, бо тому що це є насправді небезпека серйозна. І ми не маємо нічого проти ветеранів, які приходять 9 травня під державним прапором. Вони мають, хай вшановують, вони мають цей день, вони його шанують, хай це роблять. Але вони мають бути синьо-жовтим прапором. Це перше. Друге, особлива небезпека. Ось ці гастролери. І проти того, щоб цьому протидіяти, зараз мають бути спрямовані зусилля всіх громадськості, виконавчої влади, правоохоронних органів.